Отже, тема омоніми, омонімічний ряд, міжмовна омонімія, міжмовні омоніми, власне омоніми, омофони, омоформи та омографи. Омоніми – це слова, різні за значенням, але вони однакові за своїм звучанням та написанням. Наприклад, кран водогінний, кран може бути водогінний і кран будівельний. Оце будуть у нас з вами омоніми. Метелиця – заметіль, хуртовина, і метелиця – це як народний танець. Тобто метелиця як заметіль і метелиця у тому, що це народний танець. Лимонка – сорт груші, і лимонка – ручна граната. Це так само омоніми. Кава – напій, а також кава – діалектний синонім до слова галка. Від багатозначних слів омоніми відрізняються тим, що вони означають предмети, ознаки, дії, що не мають між собою нічого спільного. Омонімічний ряд складається з певних елементів, що належать до різних віддалених сфер діяльності. Чим більше відстань між ними, тим менша ймовірність того, що вони зустрінуться в тексті. Це й призведе до непорозуміння. Збіги в звучанні і написанні слів, вони можуть виникати як внаслідок певної взаємодії між різними мовами. Да? Ми говоримо про те, що можуть бути збіги взаємодії між різними саме мовами. Збіг питомих українських слів із запозиченими, так, під дією внутрішньомовних чинників, да? Тобто чинники, які існують внутрі внутрішньомовні, да?
Внутрішньомовні нашої мови. Одним із основних внутрішніх чинників є розпад багатозначного слова, тобто багатозначне слово розпадається, коли його різні значення перестають сприйматися як пов'язані між собою і перетворюються на окремі лексеми. Наприклад, полотно тканина, бачимо, да, що полотно у значенні тканина і полотно залізне, да, це зовсім інше. Омоніми виникають і внаслідок певних історичних змін, да, проходять історичні зміни в звуковому складі слів, які призводять до їх формального збігу. Слати – стелити, слати – посилати. Зовнішні причини виникнення омонімів полягають як у співзвучності запозичень, а також власне українськими словами, так і у взаємодії запозичень з різних інших мов. Ось, наприклад, приклади збігів між українськими та запозиченими словами. Ми повинні пам'ятати, да, що можуть відбуватися певні збіги між українськими та запозиченими словами. Тур – тварина, тур – французький елемент танцю. Оце у нас і будуть омоніми тур і тур. Чайка у лексичному значенні птах і чайка турецький козацький човен. Чайка називається козацький човен. Гриф – казковий птах і гриф як печатка. Туш у музиці з німецької мови і туш у більярді з французької. Омонімічні відношення, що виникають не лише між лексемами однієї мови, а й між співзвучними словами різних мов, вони називаються міжмовною омонімією. Тобто є таке поняття, як міжмовна омонімія. Щодо міжмовних омонімів, ми можемо говорити про те, що це такі слова або словосполучення чи інші мовленнєві одиниці, що вони однаково, дуже близько подібно звучать у двох мовах, цих двох мовах, які контактують одна з одною. Проте мають різні значення, подекуди різні стилістичні характеристики.
Міжмовні омоніми є у споріднених і у неуспоріднених мовах. Збіги у звучанні і написанні цих слів можуть призвести до помилкового вживання слова у невластивому, тобто у невластивому для нього в цій мові контексті. Ми повинні враховувати саме мовні контексти у тій мові, в якій ми з вами спілкуємось. Серед омонімів ми виокремлюємо власне омоніми – це слова, що збігаються у своєму звучанні і написанні. Ось, наприклад, коса як заплетене волосся і коса як знаряддя для скошування трави, а також коса смуга судоходу у водоймі. Також існують омофони, омографи і омоформи. Що ми ще можемо сказати про омоніми? Є синтаксичні омоніми і лексичні омоніми. Наприклад, синтаксичними омонімами є звукові комплекси, один із яких є словом, а другий вже виступає в значенні словосполучення. Наприклад, по три, по три разом і по три окремо. До бою і до бою, як до бою, да? Так само написання окремо. Це будуть синтаксичні синоніми. Є ще словотворчі омоніми, вибачте, синтаксичні омоніми та словотворчі омоніми. Вони однакові звукові комплекси, що виникають при творенні похідних підрізних за звучанням слів. Наприклад, кормовий від корма, да? Кормовий від корма і кормовий відкорм. Омофони – це слова, що вимовляються однаково, але відрізняються вони написанням. Тобто це такі слова, що вимовляємо однаково, проте вони різні за написанням. Пресувати метал, обробляти за допомогою пресу. І присувати стілець до столу, переміщувати. Змінилася лише одна літера. Пресувати, присувати. І це у нас будуть омофони. Омоформи. Щодо омоформів, це такі слова, що співпадають в одній або в декількох формах. Тобто співпадання відбувається чи в одній, або в декількох формах. Рідна мати, Мати хист. Можемо говорити про те, що мати іменник, мати хист, тобто мати дієслово, да? Це будуть омоформи. Але рідної матері маю хист. Омографи – це слова, що пишуться однаково, але вони звучать нарізно завдяки своєму наголосу. Мала щастя, мала щастя, мала дівчина, мала дівчина. Тобто відбувається зміна наголосу в омографах. Коси, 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 коси траву. Так само відбувається зміна наголосу. Омоніми у нас використовуються в українській мові для збагачення художнього мовлення, в першу чергу, для створення словесної гри та каламбурів, для досягнення комічного ефекту. Цьому сприяє невідповідність між спільним звучанням та абсолютно відмінним значенням слів. Ще хочеться наголосити на тому, що є лексичні омоніми в українській мові. Це такі слова різні за значенням і однакові за звучанням. Тобто лексичними омонімами ми називаємо слова, що різні за своїм значенням і є однаковими за звучанням. До наведених прикладів ми можемо додати, наприклад, блок – це пристрій для підіймання вантажів, да, блок пристрій для підіймання вантажів, а також блок, що виступає союзом об'єднанням. Клепати – це загострювати, наприклад, да, клепати косу або клепати ніж, і клепати – зводити наклеп. Це все буде лексичні омоніми. Да? Пам'ятаємо про це, що є лексичні. Лексичні омоніми можуть бути як повними, так і неповними. Повними лексичними омонімами ми називаємо слова, що належать до однієї частини мови. Да? Тобто вони будуть належати саме до однієї тієї самої частини мови. Вони збігаються в звучанні у всій системі форм. Як ми вже казали, лимонка у значенні груша і лимонка як ручна граната. Це будуть повні омоніми.
Що цікавого можемо ще сказати? Що сюди можуть включатися до такого типу омонімів найбільше включаються саме іменники та дієслова. З погляду сучасної української літературної мови, лексична омонімія, вона має багато спільного з багатозначністю слова, тобто спільно саме з багатозначністю слова. І в омонімії, і в полісемії ми маємо один звуковий певний комплекс, що пов'язаний з відмінним значенням. Наприклад, голова людини, голова капусти, голова зборів. Отже, бачимо, да, ось оцю певну єдність, да, певну спільність. Ще окремо хочеться наголосити на питанні міжмовної омонімії. Ми вже казали, да, що в різних мовах існують однакові звукові комплекси, що мають відмінне значення. І дане явище міжмовної омонімії, воно властиве не лише близько спорідненим, а й досить віддаленим щодо походження мови. Ось ми маємо про це говорити, да, що на прикладі мовної омонімії ми краще розуміємо саме нашу українську лексику. Тобто омоніми, повторюємо, це однаковий від грецького хомос, однаковий графопишу слова, що мають однакове звучання написання, але вони мають зовсім інше значення.